Як я була й молоденька, й не знала нічого, я гадала, й шо не буду любити нікого, любити нікого. Та як я вже та й віросла, на свій станок стала, не й одному парубкови до душі пристала, до душі пристала. Не вір, дівко, леґіневи, як тому кутузі, бо він тобі чести збавит при зеленім лузі, при зеленім лузі. Зелений луг, зелений луг, зелена ліщина, прошу тебе, не зрадь мене, молода дівчино, молода дівчино. Зашуміла й калиночка, як сі розвивала, заплакала дівчиночка, як сі віддавала, як сі віддавала. Ой, не шуми, калиночко, та й не розвивайся, не плач, не плач, дівчиночко, та й не віддавайся. Як мені не шуміти, я ще зелененька, та як мені не плакати, бо я ще молоденька. Не плач, не плач, молоденька, та й ніщо плакати, коби знала, як то добре з чоловіком спати, з чоловіком спати.